На саміті НАТО у Вільнюсі нам дадуть сто атакамсів, американці принаймні так збираються дати, здається, що це таки нарешті станеться. Німці дадуть сто п'ятдесят крилатих ракет «Таурус», і британці десь приблизно таку ж кількість «Шторм Шедоу». Я погано розбираюся в цих Таурусах, в крилатих ракетах, їх, здається, мали би запускати з еф шістнадцять, хоча Шторм Шедоу вдалося прилаштувати під сушки, можливо, і ці Тауруси теж прилаштують під сушки. Стосовно самих еф шістнадцять, які нам все ще не хочуть дати і льотчиків все ще не готують. Можливо, справа не тільки в тонкій політиці і в домовленостях з Ізраїлем, але е, також і в тому, що це все-таки старий літак, який знімається з озброєння. І центрів для підготовки пілотів справді дуже мало. Настільки мало, що вибудувалися величезні черги з тих, хто вже раніше закупили еф шістнадцять, всяких марокканців, латиноамериканців і так далі. Їх, їх не можуть вчасно підготувати. Зараз влаштовують навіть спеціальні приватні військові компанії для підготовки пілотів на еф шістнадцять. І, е, можливо, саме з цим, от саме з бізнесом зв'язана неможливість готувати українських льотчиків, і в зв'язку з цим і передача нам цих самих еф шістнадцять, можливо, тут деякі експерти кажуть, що варто було би створювати приватну військову компанію на паях з Польщею, виписувати інструкторів, наймати інструкторів зі Сполучених Штатів для підготовки на території Польщі, можливо, наших і польських льотчиків. Взагалі багато що можна пояснити не стільки політикою, скільки логістичними, бюрократичними і бізнесовими неув'язками. Наприклад, американці мали дати нам значно більше, європейці, значно більше засобів протиповітряної оборони під цей наступ. Тобто з літаками і так було зрозуміло, що не дадуть, а засобів протиповітряної оборони мало би бути більше, адже вони зацікавлені в знищенні московицької авіації в якомога більших кількостях, але щось затримка із цими засобами протиповітряної оборони. Щодо касетних боєприпасів, які нібито зараз нададуть нам американці, я не знаю, що нададуть чи не дадуть, ну нібито збираються надати, але Human Rights Watch, така організація, це одна із маніхейських міжнародних структур, виступила з протестом. Вони закликають не надавати нам касетних боєприпасів. Взагалі, вони борються проти використання касетних боєприпасів і закликають і московитів, і нас не використовувати касетні боєприпаси. Просто московитам наплювати на Human Rights Watch, а нам вони намагаються зараз збити ці поставки. І от зверніть увагу, от ті люди, які завжди за Захищають всякі національні і сексуальні меншини, їхні так звані права, вони завжди якось якимсь чином опиняються на боці Москви. Маніхеї завжди на боці сатани. От мене часто питають, а от ви кажете маніхеї, маніхеї, що ви маєте на увазі? Ну, це наші, не, е, наші брати так питають, які все ще не в християнській тематиці, не в християнській догматиці. Справа в тому, що ці питання я докладно розвиваю в своїй праці, яка називається «Прочани вночі». Вона видана видавництвом «Залізний тато», і там придбати можна на сайті цього видавництва, я всім рекомендую. Там весь кінець книжки, власне кажучи, присвячений проблемі маніхейства, або швидше неоманіхейства. Але так в двох словах я скажу, що от не треба, скажімо, зосереджуватись і шукати в Вікіпедії на слова манія чи маніхейство, адже до того стародавнього маніхейства, до їхніх доктрин, якихось філософських концепцій чи псевдофілософських концепцій це не має жодного стосунку. Маніхейство взагалі використовує різні доктрини. Може бути навіть світське, нерелігійне маніхейство, може бути ісламське маніхейство, може бути християнське маніхейство. Тобто воно може приживатися і паразитувати на будь-якій ідеології і в будь-якому суспільстві, так було дуже часто. В цілому маніхейство – це такий потяг до самогубства, потяг до самознищення, потужний, який живе і в людині, і в суспільстві. Фрейд звернув на це увагу, що існує не тільки лібідо у нас, але й мортідо – це потяг до самознищення. Скажімо, це проявляється у алкоголіків, у наркоманів, та взагалі у будь-якої людини в тій чи іншій мірі це проявляється наряду з інстинктом самозбереження і потягом для розмноження, потягом до життя, до повноти життя. І часто цей потяг до самогубства, до самознищення маніфестується чи проявляється в певних рухах, богомілах, наприклад, в давньому болгарському царстві. Цей богомільський рух, власне кажучи, і знищив це царство. В альбігойцях, катарах Франції дванадцятого-тринадцятого століття, але, на щастя, тоді феодальна Європа, французькі королі, римські папи мали інстинкт самозбереження, вчасно зреагували на загрозу і через хрестовий похід проти альбігойців знищили оцю єресь, інакше би всі жахіття нинішнього неомарксизму ми мали би ще от тоді, ще в тринадцятому столітті в Європі.
Зараз маніхейські рухи на зразок Human Rights Watch, всі ці от правозахисні, це ліволіберальні уряди, це сьогоднішня верхівка Демократичної партії Сполучених Штатів і так далі. Вони саме підривають волю раси, нації, церкви до боротьби, до самозбереження, до експансії. І все це на користь сатани. Тому, коли ми кажемо маніхейство, розумієте, ці речі, оце от потужний потяг Європи, білої Європи до самогубства не можна пояснити соціологічними або політологічними, або економічними якимись термінами і концепціями. Це можна пояснювати тільки через містику, і тому тут е, теологічна термінологія більш підходить, більш надається, ніж термінологія політологічна чи соціологічна. Ви не знайдете е, обґрунтованих пояснень, раціональних пояснень оцьому бажанню білої Європи самознищитися, розчинитися в мігрантах, занехаяти свою культуру, е, взагалі піддатися всім оцим от впливам інакше, ніж через вплив сатани. Втім, що там Європа чи Сполучені Штати, ви цього багато бачите і у нас. От вчорашній ракетний обстріл, нічний ракетний обстріл Львова. Загинули діти, це страшна трагедія, у Львові траур оголошений. А коли прилетіла ця ракета? От нарешті дісталося уже по житловим кварталам Львова. Вже були удари по енергетичній інфраструктурі, по воєнним об'єктам, неподалік на Яворівському полігоні, наприклад. Але от уже дійшло от саме до простих львів'ян, скажімо так. От. А коли? А пам'ятаєте, оце от чудо із Одеси співало Цоя. Там якийсь депутат чи депутатка щось там обурилася цьому Львові. Воно приїхало і співало Цоя. Прямо московською говіркою. Хтось обурився, але скільки багато людей піднялося на захист, що він має право співати Цоя. Вони, ці люди, не бачать, не бачать типологічного зв'язку між Цоєм і ракетним обстрілом. Не, не розуміють, що ракета летить не по координатах, ракета летить на звук російської мови. І от там, де вона звучить, туди і прилітає. І так завжди відбувається. Там, де толерують Толстоя, туди прилітають ракети. Там толерують калібри. От всі оці захисники прав русскоязыческих на самовыражение, петь песни, От саме вони штовхають націю на шлях самогубства. Саме вони є маніхеями, вони пропагують це самогубство. Є чесні відкриті сатаністи, вони просто хочуть нас знищити. А є маніхеї, які хочуть, щоб ми самі згнили зсередини, які хочуть нас розчинити в безнаціональному, безрасовому, безрелігійному киселі і навіть безстатевому. На цьому місці я мав би нагадати вам про необхідність підписатися на цей канал, а відписатися від усіх інших, бо більшість вони маніхейські, але не буду цього казати. А натомість нагадаю вам, що одинадцятого числа у культ-театрі в дев'ятнадцятій годині я буду проголошувати лекцію «Мистецтво єзуїтів». Це, між іншим, дуже важливо, це дуже нас стосується, адже саме в єзуїтських колегіумах вчилася козацька старшина вся для того, щоб потім з натхненням і задоволенням різати своїх вчителів. Українське бароко – це значною мірою єзуїтське бароко, ми повинні це розуміти. Навіть вітання розпоширена на заході України, зараз дедалі більш розпоширена і нарешті територію України «Слава Ісусу Христу». Це, це вітання впроваджено єзуїтами свого часу. Саме за прикладом цього вітання було потім вітання «Слава Україні». Вже коли ми кажемо «Слава Україні», нехило було б згадати і наших великих вчителів-єзуїтів, або принаймні вчителів, чудових вчителів козацької старшини. Але на цій лекції я більше буду говорити про мистецтво. Квитки можна придбати за посиланням. Я нагадую, що всі гроші з квитків йдуть на фінансування батальйону «Братство». А шістнадцятого числа буде вистава «Колаборант», яку я теж раджу подивитися. Я трохи дописав п'єсу, і, тобто вона буде вже в трошки оновленому виді йти. Так що прийдіть і подивіться, мені буде приємно. Але вам буде значно приємніше, ніж мені. Тобто цікавіше. Я вже бачив, я там все знаю, а ви ще ні. Тепер трохи про Московію. ОПЕК страшенно незадоволений. Тобто країни ОПЕК гнівуються на Московію, що вона не виконує домовленості про скорочення видобутку нафти, а навпаки нарощує видобуток нафти, чим всіх їх підставляє, вони готують демарш і збираються грохнути ціни на нафту до сорока доларів за барель. Чи вдасться їм це чи ні, не знаю, тому що там весь час плинна ситуація, але принаймні такий намір є. І гнів є, бажання помститися московитам за невиконання домовленостей. Ординський міністр фінансів Силуанов заявив, що необхідно бюджет їхній піддати секвестру, чи про необхідність секвестру бюджету. Не знаю, от секвестр таке таємниче слово, я навіть не знаю, як це вживати. Секвеструвати бюджет чи бюджетувати секвестр, ну як би там не було. Коротше кажучи, вони зможуть витратити в цьому році менше, ніж збиралися витратити.
І е, фахівці кажуть, що десь відсотків на сімнадцять вони зможуть витратити. Також, і це офіційні дані, що їхня оборонка заборгувала їхньому бюджету. Десь на тридцять відсотків менше поставила озброєння і техніки, ніж мала би поставити. Реальні цифри, кажуть, от неофіційні, що десь до половини. Це означає, що від тридцяти до п'ятдесяти відсотків вкрали. І це дуже добре. Найбільшими союзниками України є все-таки не американці і не британці, і навіть не поляки, а московицькі крадії. От їм потрібно буде поставити пам'ятник в Москві, коли ми її нарешті візьмемо. Ціни на бензин в Московії зросли на сім відсотків. Це при тому, що вони збільшують видобуток нафти весь час, всупереч рішенню ОПЕК. А видобуток газу за час війни впав на шістдесят відсотків, більше ніж наполовину. Тобто скоротився до рівня десь там сімдесятих років. Але все одно «Газпром» – один з основних наповнювачів бюджету Ерефії. Тобто вісімдесят відсотків наповнення бюджету – це «Газпром», «Росатом» і «Роснафта». Це означає, що от решта двадцять відсотків, скажімо, бізнесу неважливі. То Росіюшка цілком може жити от на цих от трьох компонентах. Все інше можна, в принципі, угробити. Отже, їхня економіка захиріває, красти вони стали більше, і все це супроводжується політичним конфліктом, внутрішньополітичним конфліктом, який розвивається. Ну добре, а що в Україні і в зв'язку з Україною? Кажуть, має приїхати нарешті Нетаньяху. І це, можливо, призведе до якогось покращення стосунків з Ізраїлем, будемо сподіватися. Вірніше, це призведе до того, що погіршаться трохи стосунки між Ізраїлем і Ерефією. В принципі, мати хороші стосунки з країною, економіка якої занепадає, яка роздирається внутрішнім політичним конфліктом і витворяє невідомо що, не так, щоб сильно добре навіть для такої терплячої країни, як Ізраїль. Але Нетаньяху хлопець злостивий, приїде насправді чи не приїде, сказати важко, ніби збирається. Тим часом європейці витратили на підтримку українських біженців за час повномасштабного вторгнення сорок мільярдів євро. Це десь дванадцять мільярдів євро Польща і одинадцять мільярдів євро Німеччина. І всі інші, от те, що залишилося. Це велика сума, браті і сестри, це десь третину українського бюджету, між іншим. І от у мене таке питання. Дивіться, ну, частина біженців – це ті біженці, які з нині окупованих територій. Це я ще можу зрозуміти.
Дуже маленький відсоток цих людей реально там в Європі, будучи біженцями чи на еміграції, приносять користь Україні. Тобто вони є волонтерами, вони збирають якусь допомогу, вони беруть участь в проукраїнських акціях, вони щось роблять для України. Більшість нічого не робить. І більшість цих біженців – це люди з неокупованих територій. І от ці люди отримують гроші, живуть в благополу... живучи в благополучній Європі, отримують більше грошей, ніж ті люди, які живуть під обстрілами, українці, які живуть там, звідки ці люди втекли. Це як взагалі називається? Це взагалі правильні, правильні витрати коштів? Чи не краще б було б ці сорок мільярдів витратити на зброю для України? А цим біженцям, більшість із цих біженців, ну, є, знову ж таки кажу, що є достойні люди, достойні чоловіки і достойні жінки, які працюють на Україну. Але якщо жінка півтора року, наприклад, являється біженкою там і за цей час не народила двох дітей для того, щоб хоча б одну дитину з наміром повернутися сюди і поповнювати втрати в людському потенціалі, навіщо їй платити там? Хто вона така взагалі? Ми маємо українців, повно українців в Ерефії, які нічого не зробили для України, коли Ерефія напала на Україну. Ці люди є зрадниками. А оці от люди, які біженці в Європі, більшість, це ті люди, які забирають в європейців ті гроші, які європейці могли би витратити на озброєння і військову техніку для України. І ще раз, звісно, бувають різні випадки. Там якийсь офіцер, наприклад, воює на фронті, йому спокійніше знати, що його сім'я в безпечній Європі, і її навіть там хтось в цій Європі годує. В більшості це не так, браті і сестри. Більшість із вас, якщо от ви чуєте мене, от ті, хто в Європі, ви маєте покаятися і повернутися в Україну. Тут ви маєте працювати. Тут ви маєте терпіти з усіма цю війну. І тут ви маєте виховувати дітей, тому що там в Європі сто відсотків діти виховуються неправильно. Вони і в Україні часто виховуються аби як, або взагалі не виховуються. Але ваші діти мають чути звуки сирен. Ваші діти мають чути роботу протиповітряної оборони. Ваші діти мають копити ненависть до ворога в своїх маленьких дитячих серцях. Втім, є люди, яким варто було би стати біженцями. Лукашенко заявив, що він готовий прийняти так званих ченців, ченців з Києво-Печерської лаври коли їх остаточно звідти виженуть. Лукашенко взагалі це широкої натури людина. Він приймає вагнерівців, він приймає ченців Києво-Печерської лаври. Втім, я думаю, що він не бачить різниці між вагнерівцями і ченцями Києво-Печерської лаври. Для нього це одне. Можливо, це навіть одна структура. Тобто він розуміє, що і ті, і ті вони працюють в одному напрямку. І ті, і ті добрі люди. Але якщо така розумна і досвідчена людина, такий поважний політик, як Лукашенко, не бачить жодної різниці між Пригожиним і Пашою Мерседесом, поясніть мені, а чому ми повинні бачити різницю між Пашою Мерседесом і Пригожиним? Чому ми маємо бачити різницю між У Пе Це Еф Ес Бе і приватною військовою компанією «Вагнер»? І ті, і ті завдають шкоду Україні. І ще питання, а хто завдає більше шкоди Україні? Чому, якщо сюди от потрапить, якщо нам трапляються вагнерівці, то їх або знищують, або беруть в полон на обмін. З ними не сильно церемоняться. А чому з цими церемоняться? Як так сталося, що їх так багато часу не можуть виставити з лаври? Чому контрнаступ затягнувся? От так само, як затягнули контрнаступ з причини дефіциту зброї і московити встигли вкопатися, отямитися після Харкова і Херсона, так само і з лаврою, що спочатку вони були налякані, з верхньої лаври всі втекли, щойно тупнули ніжкою, а за нижню лавру вони вчепилися, вони встигли окопатися, вони встигли отямитися. І що найгірше, що для контрнаступу на У Пе Це Еф Ес Бе не потрібно було західної бронетехніки, не потрібно було авіації. Це можна було зробити просто так, силами мінтів. Все це потрошку робиться, але от якщо ми будемо розраховувати час, за який ми зможемо очистити бодай головні святині від Еф Ес Бе, то на це буде потрібно років п'ятдесят при нинішніх темпах. І ми точно знаємо, що темпи не збільшаться. Ну і ця ситуація з Шевченківським судом і Ігорем Гуменюком, який там загинув в цьому суді. Я дуже добре знаю цей суд. Там судили братчиків, там судили Святошу. Ви пам'ятаєте Святошу? Він із тої групи, яка загинула на Брянщині в Різдвяну ніч. І е, коли він ішов в свій останній диверсійний вихід на Брянщину, то е, в Шевченківському суді була справа, і його судили. На той час його судили вже майже рік за те, що він е, псував життя мураївським телеканалам. Мураєв – промосковська гнида, телеканали його визнані ворожими, вони заборонені, а Шевченківський суд хотів посадити Святошу за те, що він боровся проти мураївських телеканалів.
І справа там, до речі, досі продовжується. Ви розумієте, що вона іще продовжується, вони йому винесуть вирок посмертно. І цей же суд досі тягне справу про облудно звинувачених в вбивстві Шеремета. По Яні Дугарь, по Ріфмастеру, по Кузьменка. Тобто справа там продовжується. Це наскрізь огідний суд. І тепер Ігор Гуменюк. Я не знаю цієї справи, я не, не був з ним ніколи знайомий. Я знаю тільки одне, що він хоробро бився на Майдані, що він хоробро бився в АТО, що коли Верховна Рада захотіла змінити Конституцію за вимогою Путіна, то він був один з тих, хто перешкоджав це зробити. Ви кажете, не треба було кидати гранату в нацгвардійців, вони були ні до чого. Я думаю, що нацгвардійцям та й всім в країні потрібно починати думати мізками. І не потрібно виконувати злочинних наказів, не потрібно охороняти Верховну Раду. Каже, їм дали наказ. Беркутянам на Майдані теж давали накази, тим не менше їх судять, вони визнані злочинцями. Ті, хто в них стріляв, злочинцями не визнані. Так ось, я не бачу різниці між беркутянами, які охороняли Януковича на Майдані, і нацгвардійцями, які охороняли Верховну Раду, яка йшла на поводу у Путіна. Чому в тих дозволялося стріляти, а от в цих не можна було кидати гранати, хоча я глибокий противник насильства, взагалі проти будь-якого насильства. Я вважаю, що боротися з ворогом треба виключно квіточками. І, звісно, я все це засуджую. І ні в якому разі не можна повторювати подвиг Ігоря Гуменюка. Я просто за те, щоб правоохоронці, нацгвардійці і всі мусора починали думати головою, що насправді же далі вам легше не буде. І от потрібно відмовлятися виконувати деякі накази. В деяких місцях не потрібно бути, не потрібно захищати Шевченківський суд, не потрібно захищати Верховну Раду в ті моменти, коли вона хоче йти на поводу у, у окупантів. І це Ігор Гуменюк, який все своє життя поклав на вівтар вітчизни і на Майдані, і в АТО, і навіть в тюрмі. Він терпів тільки несправедливість від цього суспільства. Він терпів несправедливість. Він був в АТО, але не він був депутатом. Країною керували потвори, які збиралися здати країну Путіну. І вісім років він був під вартою в тюрмі, тому що суд не міг винести вирок. Вісім років, браття і сестри. Вісім років. Справа проста, всі все бачили. Ти або винний, або невинний, або є на тебе докази. Якщо на тебе є докази, ця справа мала би бути розглянута за місяць. Так чи інакше, він мав би бути або випущений на волю, або засуджений Цим потворним судом, в разі якщо він в чомусь там нібито винний. Хоча ми розуміємо, що от є ваші закони, а є наша українська і християнська справедливість. І це дуже часто не співпадає. Ось наша справедливість вища, ніж ваші закони. Коротше, це має бути не Шевченківський суд, це має бути Гуменюковський суд. Там має бути пам'ятник, там має бути меморіальна табличка, і саме в цьому суді потрібно судити продажних суддів. А колись дійде, і нарешті ми будемо судити і продажних суддів. Казалося раніше, як говорилося раніше, громадяни судді, ви судите народ народним судом, а народ судитиме вас військово-польовим. І на останнє, ми тут збирали велику суму на коптер, на специфічний коптер, необхідний братству для виконання завдань, поставлених командуванням. І ця сума була зібрана завдяки вам, завдяки тим людям, які жертвували. Ми страшенно вдячні. Тепер батальйон братства буде воювати ефективніше, особливо вдячні Віталію Стеценку, який, ну, скажімо, третина суми – це те, що пожертвував він. І українець в ті часи має бути в двох агрегатних станах. Він має або воювати, або допомагати фронту. І ці люди, які допомагають фронту, вам така сама подяка, як і тим людям, які воюють. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське. Амінь.